Знаходиться аж 24 чоловіка, які виїхали з України і знаходяться там. Ми з Олексієм виїхали, і це милість Божя, що ми перетинули кордон. Бог таке ще слово дав, що я в жовтні місяці дам вам можливість виїхати. Хоча на кордоні нас зустріли не дуже дружелюбно і навіть намікнули, що можна повертатися, бо нас нема в базі. Але Господь давав віру, ми знали, що ми є в Його базі і буде все гаразд. І так воно і вийшло. Через 15-20 хвилин нам віддали паспорта і сказали, можете вирушати. Як тільки ми перетинули кордон, ми зупинилися там, де можливо для водіїв зупинятися. Ми навіть не стали сидячи молитися, ми вийшли з автівки і воздали всю славу Богу. Це Його милість, це Його чудо, і за нього я це кажу. Ми побували у Польщі, там деякі будуть світлини, і оператор мені допоможе, а Сашко зробить так, щоб воно було краще бачити вам. Так, коротенько. Ми побували всього 2 дні в Польщі. Це була субота і була неділя. Ми в суботу зустрілися з одним дуже таким важливим для нас чоловіком, Владислав Двулат. Він з початку війни дуже допомагає нам, не тільки нам, нашій країні, і такі гарні були від нього благословіння. Зустрівшись з ним, ми, можна показати фото, так. Ми з ним, поки не переключаємо далі, світлину хай ця стоїть. Ми з ним зустрілися і балакали за гуманітарну допомогу на обратному зворотньому шляху. І, слава Богу, ми привезли деякі корисні дуже речі, щось для Краматорська, щось для інших. І так Господь благословив нас. Ми в неділю мали можливість, якщо ви бачите, то я стою з пастором, старшого пастора не було, він десь поїхав, теж був в подорожі, але ще один пастор, церква достатньо велика, можна другу фото показати. Но такий зал, це, як вони кажуть, сама крупна церква в Польщі, там декілька тисяч членів церкви, вони 3 служіння проводять в неділю. І Господь дав таку милість для нас, що ми були на першому, служили, на другому, і більше часу було на третьому служінні. Я передав їм велику подяку за їх служіння українцям і за свідоцтво про церкву в Червонограді.
Бо церква в Червонограді надала і надає дуже гарну допомогу для переселенців зі Сходу. І це було дуже гарне таке свідоцтво за нашу церкву тут, в Червонограді. Слава Господу! Ми в понеділок вилетіли у Норвегію, побули там трошечки, у Швецію, в Стокгольм, відтуділя в Норвегію, а з Норвегії вже потім на авто прибули у Швецію. Але в Норвегії ми зустрілися, вони виїхали туди іменно, там 2 часа ходу зі Швеції, зі своїми родинами. Світлину можна іншу поставити. Ось так ми виглядаємо. Це перші хвилини нашої зустрічі Олексія зі своєю дружиною і я зі своєю. Ми не бачились трохи більше 7 місяців, і тому можна для себе так трошки представити, яка була така зустріч у нас. І отам в Осло, в Норвегії, ми зустрілися і потім вирушили до Швеції, в Арвіки, де перебуває наша така достатньо величенька група християн. Ось це не всі, хтось не змог прийти, хтось трошечки занедужав. Ми приходили додому, провідували. Така от група зібралася на першу зустріч, і ми трошечки служили з Олексієм. Ось потім нам дали служити в невеличка така церква в Арвіки, декілька десятків членів церкви, но нам дали можливість перше служіння. Я трошки служив, а друге служіння недільне вже служив Олексій. Бо там в Швеції ще одна група наша, в другому місті 2 часа подорожі, і ми виїхали, щоб там десь 30 таких рускомовних, українськомовних християн з України та з Латвії зібралися, і ми були там на служінні. Ну, там отак десь близько 30 людей, дуже гарний перекладач був. Ось, і можна ще світлину. Оце ми так зібрались. Це наші члени церкви, хто приїхав і там мешкає, ми там теж трохи служили. Це останнє, мабуть, фото, так, Олексій? Ага. Ми потім на останній день зробили такі вспомини, і я дуже-дуже задоволений тим, як Господь нас використовував.
Я свідоцтвую не про нас, як ми служили, свідоцтвую про Бога, який нас використовував для служіння. І це було благословіння і для нашої діаспори в Арвіці, і в тих містах, де ми були. Ми дуже вдячні Богу за можливість так бути благословінням для наших людей. Ну, як я казав вже, на зворотньому шляху ми опять прилетіли в Польщу, в Катовіце. Там вже пригнали наш бус, загружений, побували ще в Закощелі, трошки догрузили. І ми дуже раді тому, що привезли дуже корисні речі. І ми казали: Господи, ти всю подорож благословив. Ну, осталось останнє таке препятствие – кордон. Ми віримо, що ти благословиш нас і на кордоні. Я думаю, що ми, чоловіки, може, більше зрозуміють мене. Ми кордон проходили і відмітили, що ми гуманітарку веземо. То кордон проходили за 20 хвилин, пройшли польську і за годину всього українську. За годину і 20 хвилин прийшли оба кордона, і ми знову подякували Богу, бо Він благий і Він Бог чудес. Я хочу, щоб ми зараз помолилися, і хай це свідоцтво трохи вдохновить нас, трохи надихне, трохи як це оновить те, що Він благий і Він Бог всемогутній. Не все виходить так, як ми кажемо. І я вже казав, що тільки з четвертого разу ми поїхали. Але ми ж молимося так, що да буде воля Твоя здесь, на землі, як там на небі. То Він краще знає, коли нам поїхати, коли нам дати яку чи іншу допомогу. Так що ми будемо далі вірити в Бога благого і в Бога чудес. Будемо молитися.